Херсон сьогодні є одним з найнебезпечніших міст в Україні. Через прифронтове розташування він ледь не щодня потерпає від обстрілів російських окупантів. Агресор запускає по обласному центру кілька десятків снарядів з різних видів озброєння, що призводить до жертв і постраждалих серед місцевого населення. Аби убезпечити херсонців і зберегти життя людей, Нова пошта власним коштом придбала та встановила бетонні укриття у середмісті Херсона.
Ми вирішили встановити аж два укриття, тому що місто знаходиться на передовій, буквально за річку відразу тут в кілометрі знаходяться російські військові і дуже часто обстрілюють місто. Наявність укриттів допоможе зберегти життя, адже близько дев'яносто відсотків людей гинуть безпосередньо від уламків, а не від влучання боєприпасів.
Укриття розмістили у місцях, які найчастіше опиняються під обстрілами: на розі вулиць Університетської та Миру поблизу зупинки транспорту та поряд із залізничним вокзалом. Головною особливістю конструкції є те, що вона виготовлена із залізобетонного каркаса.
Внутри помещается порядка двадцати-двадцати пяти человек, а, в зависимости от комплекции, но воздуха рассчитано там порядка тридцать-тридцать пять человек.
Подбала Нова пошта і про комфорт людей під час перебування в укритті. Всередині є лавки для сидіння, світло та розетки для зарядки гаджетів. Зовнішній вигляд захисних зупинок, які розмалювали одеські художники, завжди нагадуватиме містянам про красу мирного Херсона і плекатиме надію на скорішу перемогу.
Я вважаю, що це дуже важливо, тому що зараз йдуть дуже масовані обстріли Херсону, і от в таких місцях скупчення людей це дуже важливо, я, я так вважаю.
І у нас такий та район, що он много людей, так що буде дуже добре, коли ви його поставите.
И очень рад, что такое делается. Нужно, нужно, потому что прилеты идут, и надо сохраниться нам. И как бы спасибо большое.
Окрім Херсона, Нова пошта разом з партнерами планує і надалі зводити подібні укриття в інших прифронтових містах України. Нині такі вже є у Харкові та Миколаєві.